От я вам казав, та, що я, наприклад, роздумую над сьогоднішнім часом. Я вам скажу так от відверто, я впевнений, та, що коли ми з вами помремо, вже будемо десь там на небі, то побачимо, що ті генерації, які прийдуть після нас, в нашій історичній добі точно так само проголосять багато святих. От з нашого з вами суспільства і середовища. І навіть, знаєте, от, наприклад, думаючи про ваших дітей, ну, це теж один з моїх секретів. Та, от, наприклад, я вам скажу відверто, ваші діти, вони нічим не відрізняються. Припустимо, від того ж самого святого Івана Боско. Абсолютно нічим. Мама святого Івана Боско, ну, взагалі сім'я, вони жили на хуторі. От якщо ну, нашими українськими параметрами говорити, жили на хуторі. Від хутора до містечка, бо Італія не має таких понять, як село. Від хутора до містечка було кілометрів п'ять, шість, сім. Ну, тобто, ну, в принципі, досить порядна відстань, як на ті часи. Мама Маргарита, вона, будучи, ну, її чоловік помер, коли тому маленькому Іванкові було ще два роки. Від того часу вона жила одна і тягнула за собою трьох дітей, маму свого чоловіка. Та, тобто, насправді, ну, і це ще плюс складні часи, тому що наполеонівські ті повстання, там революції. І попри це все, вона встигала робити всю господарську роботу і ще ходити в то, ну, в то містечко на зустріч е, ну, жінок, та, тобто, я не знаю, якщо там по сьогоднішніх мірках, можливо, як матері в молитві, та, там, чи якийсь такий майстерний гурток батьків, та, що... І ті мами, вони що робили? Вони нічого не робили. Вони молилися. Там часом до них приходив отець, який розказував, ну, там їх повчав, та, давав їм якісь науки, щось там робили, якусь ручну роботу, знаєте, щоб щось заробити, якісь гроші на, на якісь там церковні потреби, там, чи щось такого, і все. Але вона, будучи простою жінкою, виховала реально, ну, святих дітей. Її син змінив історію суспільства. Насправді змінив. Знаєте, от коли сьогодні думаємо за Італію, Італія є такою, якою вона є. Так само завдяки святому Іванові Боско. Тому що коли він жив, це були різні королівства, настільки різні, настільки ворожнечі між собою, настільки, ну, <laughs> конкуруючі, що зробити одну державу було просто неймовірно. Отець Іван Боско, як простий священник, та, який, як потім засновник монашого життя, та, скажімо, монашого, ну, виховної тої праці з дітьми, він з дітей і через дітей зміг так само долучитися до розбудови своєї держави, до розбудови своєї тоді батьківщини. Так? І крім цього, старався так само не тільки про свою Італію, старався тоді вже про Аргентину, вже тоді на старші роки, так само про ту саму Польщу, так? Ну і практично про всю Європу, про Францію, ну і так далі, і так далі. Сьогодні, наприклад, Салезіяни є в сто двадцяти трьох країнах світу. І тому м- Майте ту віру. Ну, от, знаєте, все решта, там способи виховання, там, думаю, да, там, методики. Чесно, ви то все знаєте. І я знаю, що з іншого боку, коли вам є цікаво насправді, ви все одно знаєте, де то все знайти. Тому що, ну, сьогоднішній світ, він... Я пригадую, наприклад, от коли я був малий, ніколи то не читав, там мені ніколи це не було цікаво, але от сьогодні я згадую, ну, от воно мені є перед очима. Та, що от моя мама, припустимо, колись виписувала такий журнал, був «Сім'я і школа», ну це ще за радянських часів. От. Тобто завжди є якісь часописи, та якісь книжки, якісь, ну, якась література, яка допомагає зрозуміти і усвідомити, та, от, як мені сьогодні бути, ну, з моєю дитиною, як мені сьогодні бути зі своєю сім'єю, що і як робити і так далі. А з іншого боку, знаєте, те, що спасе нас і спасе наших дітей, з іншого боку, це так само спілкування. Знаєте, я ще маю час, ні? Роздумуючи е, над людським життям на загал, я, наприклад, от для себе, як священник, та, я розумію, що людське життя, воно має сенс. Попри, ну, наші труднощі, та, там, попри різні проблеми, які ми маємо, які часом тяжіть більше, ніж якісь позитивні речі, тим більше, знаєте, що людина, вона, переживши протягом дня двадцять класних речей і тільки одну погану, вона засинає з думкою про ту погану річ, яку вона пережила, і не годна спокійно спати, тому що от, оце погано. Е, але насправді наше життя, воно має сенс. І Бог дійсно дозволяє нам жити для того, щоб ми навчилися жити на небі. Знаєте, от коли думаємо про небо, чим є небо? Ніхто не може сказати, чим є небо насправді, та, тому що ніхто з нас не бачив, і знаємо, що воно настільки велике, що якби побачили, вже би не змогли жити. Але небо є, перш за все, життя з Богом, життя біля Бога і життя в Бозі. Знаєте, от для того, щоб збагнути, бодай частково, да, отак, відчути такий передсмак, та, от того, того вічного щастя, вистачить подумати про якісь такі от справді позитивні моменти нашого життя, про якесь таке, ну, добре спілкування, яке ми маємо з нашими друзями, наприклад, якісь там, ну, чи родинні свята, чи свята просто з друзями.